Добрий день. Девушка, я дзвонив минут 40 назад. Щось до сих пор мене тут тримають, остановили поліцейські, не представляються і вообще. Да, обложили фішками, вже час стою, девушка. Ми время стоїть дуже дорого. 4 тисячі гривень час, мого час стоїть 4 тисячі гривень. Якщо ви не будете це рішати, значить, будемо тоді в суді ці деньги витребувати за кожний час мого простоя. Ну так і добре, я розумію, що ви передали. А коли це рішиться, скільки ждать? Вони, во-первых, тут виражаються нецензурно на мене. І стоять, морозяться, ніяких протокол, нічого не составляють затримання. Просто тупо сказали «стой» та і все. На принципі. Понимаете? Да.